Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч за Суперкубок України, який відбувався п'ятнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Одеса, стадіон Чорноморець, приймає фінал Суперкубка України. Шахтар Донецьк, Динамо Київ два нуль. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Ну давайте про все ми поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер донецької команди. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Сергій Кривцов, пара центральних захисників. Даріо Срна, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Малишев, центральні опорні півзахисники, Тайсон, центральний атакувальний півзахисник Бернард Марлос по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, Рудько у воротах, Хачеріді Віда, пара центральних захисників, Морозюк, Антунеш по флангах, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, центральні опорні півзахисники, Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Андрій Ярмоленко по флангах та Букані у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, такий непоганий початок від обох команд. Ось, пригадується непоганий момент Шахтаря в дебюті матчу, непогано пройшла атака у донецької команди вже на другій хвилині матчу. Хороша була атака. Тайсон пробиває, Тайсон! Рудько відбиває його удар. Але ось вона, восьма хвилина матчу. Андрій П'ятов вибиває м'яч в боротьбу. Вдається зачепитися донеччанам за м'яч. Марлос, Марлос підхоплює м'яч. Марлос, Марлос, Марлос! Втримався на ногах Марлос. Віддає передачу далі Марлос. Хорошу передачу, якщо не помиляюся, віддав на Малишева. Хоча, напевно, я все-таки помиляюся, напевно, це все-таки був Бернард, який виконує просто геніальну передачу на Ісмаїлі. Ісмаїлі виривається, Ісмаїлі по лівому флангу, Ісмаїлі, простріл, Феррейра, гол! Факундо Феррейра! Факундо забиває гол на восьмій хвилині матчу. Рахунок у матчі Факундо Феррейра відкриває Ісмаїлі. Геніальний пас Бернарда зробив, якщо не помиляюся, на Ісмаїлі, а Ісмаїлі збиває. Кияни відповіли своїм моментом, своєю нагодою на чотирнадцятій хвилині матчу. Непоганий був кутовий, пішла подача до штрафного майданчика. Удар головою!
І не вдається забити. Це був Віда. Якщо не помиляюся, саме Віда пробивав, але не, не вдається реалізувати свою нагоду до киянам. І це був не один момент у Динамо. Ще пригадується, друзі, непогана атака пройшла у київського Динамо десь так на хвилині так тридцять першій, коли Гармаш пробиває, Гармаш, добивання Макані! І вдається відбитися захисникам донецького Шахтаря. Неймовірний просто шанс виникає у Динамо Київ. То таке не так непогані моменти, справді, наприкінці першого тайму та мало. Але перший тайм завершиться один нуль рахунок на користь донецького Шахтаря. В цілому, до речі, друзі, на другий тайм Шахтаря Віктор Коваленко він одразу ж на сорок шостій хвилині матчу поміняє по позиції Малишева. Ще Дентіні та Ордець вийдуть у Шахтаря. Бєсєдін, Гонсалес та Шепелєв вийдуть у київського Динамо. Шахтар дуже активно розпочинає другу сорок п'яту хвилинку. Дуже здорово донеччани проводять свою атаку на п'ятдесят шостій хвилині матчу Ісмаїлі. Ісмаїлі на лівому фланзі. Ісмаїлі протягує м'яч. Ісмаїлі виконує акцентовану прострільну передачу до штрафного майданчика. Факундо Феррейра! два нуль! Факундо! Замикає простріл Ісмаїлі. Ідеальний геніальний пас від Ісмаїлі і Факундо Феррейра у порожні ворота забиває гол. Ідеально, геніальна просто передача справді від Ісмаїлі. Геніальне вривання Факундо Феррейри. Рахунок у матчі стає вже два нуль на користь донецького Шахтаря. Насправді, передача Ісмаїлі була ну просто справді геніальною. два нуль донеччани таким чином подвоюють свою перевагу. Забиває Факундо Феррейра. Ось, і далі пішло неймовірний футбол. Ось, Динамо Київ непогано атакували, Шахтаря були непогані шанси на контратаках. Ось, там ще й влучення Тараса Степаненка. Буде Тарас Степаненко отримає червону картку, відповідно. Ось, на вісімдесятій хвилині матчу. Ось. Друга жовта була у Тараса Степаненка. Першу він отримав ще у першому таймі на двадцять восьмій хвилині матчу. Ось. сім хвилин там, до речі, суддя компенсував. Неймовірні були емоції протягом взагалі всього матчу. Ну і справді, це матч Шахтар Донецьк Динамо Київ. Ель Класико українське. Звичайно, що цей матч дуже-дуже принциповий. Як для киян, так і для донеччан. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток і Шахтар Донецьк виграє у Динамо Київ Суперкубок дві тисячі сімнадцять. Ще, до речі, друзі, підсумок цього матчу підвести, то, в принципі, футбол був доволі таки рівний.
Ось по статистиці, якщо зараз так говорити, то динамівці навіть переграли Шахтар. Дивіться, володіння м'ячем п'ятдесят два на сорок вісім. Невеличка, да, але все-таки перевага у Динамо. дванадцять дев'ять це в нас удари по воротах. Перевага у київського Динамо була. п'ять чотири за ударами в площину також, хоча й невеличка, але все одно була перевага у київського Динамо. Ось, ну тому, друзі, якось так. Три жовті картки у Шахтаря, одна червона картка. У Динамо Київ було е, дві жовті картки, відповідно. Ну, а що ж, друзі. Насправді, у Динамо були хороші нагоди у першому таймі, тому відео був шанс непоганий. Ось. Ще перейде удар Гармаша, коли справді було небезпечно, там Бакані вже майже м, заносив м'яч в сітку воріт, але в останній миті захисник Шахтаря врятував донецьку команду. То й справді футбол був глобально рівний, але Шахтар Донецьк реалізував свої нагоди. Дві гольові передачі Ісмаїлі на дальню стійку і Факундо Феррейра ці простріл Ісмаїлі замкнув. Замкнув та, відповідно, саме дубль Факундо Феррейри приніс донецькому Шахтарю перемогу у Суперкубку України п'ятнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Друзі, ну я вам дякую за увагу. Пригадали ми цей матч п'ятнадцятого липня дві тисячі сімнадцятий рік. Суперкубок України, фінальний матч, який відбувався в Одесі, на стадіоні Чорноморець, Шахтар Донецьк, Динамо Київ. два нуль, Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Хочу, щоб ви усі були щасливі. Будьте щасливі завжди, найголовніше. Бажаю вам тільки добра та щастя. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.